Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я зробила, в принципі, вже розклад від запитань пані Яни. Він вийде вже на наступний тиждень в п'ятницю для сімейки. Там про глобалістів, про сімейку і тому подібне. Але я казала, що її коментар мене зацікавив. Наша війна є початком війни між Росією і Німеччиною. Це вона слухала інтерв'ю колишнього радника Рейгана. І вона там багато чого написала, але мене от зацікавило, що наша війна є початком війни між Росією та Німеччиною. Ну, щось, якийсь тут простір відкривається, вже карти показують. Зараз ми подивимося. Поки Європа не готова до цієї війни, тому і затягують в нас війну. Значить так. Диявол, диявол, диявол. Тут дійсно щось нечисте. Давайте так подивимося. Хто затягує в нас війну? І я одразу дивлюся. <clears throat> Наша влада. Наша влада, та, як ви кажете, Європа, Росія і Америка. Давайте подивимося. Хто затягує в Україні війну? Наша влада, Європа, Росія, Америка. Наша влада затягує? Затягує. Це затягування. Але я давайте докладу. Наша влада. Звичайно, затягує. Вони тоді, чим гірше, тим лучше. Вони можуть туди далі керувати. Тепер Європа. Європа готується нам, скажімо так, на майбутнє. Вони готуються, вони домовляються. Тут не затягування, тут трошки інакше. В принципі, в них є страх, що вони до них перейде. Тут немає затягування від Європи. Не бачу цього. Тепер дивимося Росія. Росія не затягує війну, тут навпаки продовження війни, працювати над війною і далі, і далі, і далі. Війна їм потрібна. Дивіться, що тут королева монет, ресурс, а тут взагалі ресурс великий. Тобто на цьому наживається наша влада, ну і Росія теж наживається на цьому. Заробляє ресурси, відбиває у нас ресурси, тобто забирає собі. І дивимося Америка, чи затягує Америка. Америка щось, ну тут зараз ми подивимося.
Ви знаєте, Америка не просто затягує, просто дивіться, ми зараз віддалилися від Америки. Ми зараз віддалилися від Америки. Україна зараз дуже далека. Америка зараз, скажімо так, просто спостерігає. Америка зараз не втручається. Ось тут ми бачимо на дні колоди у нас трієчка мечів. Просто не хочу показувати, дуже страшна карта, і YouTube таких карт не любить. Роблю висновок. Хто затягує війну в Україні? Ось і ось. Тобто і українська влада, і рашисти. Ось хто затягує. Їм потрібно зупинити. Вони намагаються зробити якесь перемир'я. Євросоюз, так? Америка віддалилася. Ось Україна випала у відлюдниках зараз у них. Україна зараз у них на галерці десь. Ось якось так я бачу цей розклад. Ось пані Яна, тобто ваш цей рейганівський, хто там, радник колишній, не зовсім має рацію. Але ви знаєте, зараз пропагандистів дуже багато, які заплутують ситуацію. Карти показали чітко. Наша влада і Росія. Тут навіть, можна сказати, б'ють в одні ворота, щоб ви розуміли. Наживаються і ті, і другі. Хоча Росія, бачите, вона більший ресурс заробляє, ніж наша влада. Наша влада менше. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Донатимо на ЗСУ. Під цим відео буде закріплений коментар для 30-ї бригади Донецького напрямку. Будь ласка, задонатьте і дякую за вподобайки, за коментарі і за підписку. Все буде Україна, вона була, є і буде.